Відчуваю, відчуваю, відчуваю. Тут п'ятсот гривень не хватає. Сеанс п'ять тисяч коштує, а ну доклали.
Ой.
О, о. Так, сімка мечей. У мене для тебе дві новини. Перша, ти розлучишся.
Але у мене немає чоловіка.
Друга, ти одружишся, а потім розлучишся. Так, шістка кубків. Тебе чекає спонтанна зустріч з подругами.
А чому?
Ну, твою подружку чоловік кинув, ну по-любому зберегти, щоб йому кістки обмить. О, трійка жезли. Тебе чекає гірке розчарування.
Яке?
Ну, твої подружки зберуться, а тебе не покличуть. <laughs>
Передбачення в чеках і то правдивіші.
Угу.
Так, давайте гроші назад.
Стійте, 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 бачу, бачу, бачу. Ніхто вам нічого повертати не буде. Все, йдіть звідси. Тільки обережно в лісі навколо, там небезпечно.
Це передбачення?
Ні, це факт. І, на жаль, це не шоу. Незважаючи на те, що сапери працюють щодня, на повне розмінування України потрібно близько тридцяти років.
Натрапити на міну на деокупованих територіях чи в колишніх місцях бойових дій ви можете де завгодно. В лісосмугах, на узбіччях доріг та навіть на дитячих майданчиках.
Пересувайтеся обережно. Не залишайте дітей без дорослих наодинці.
Якщо виявили підозрілий предмет, пам'ятайте про три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй сто один.